В Івано-Франківську обговорили виборче законодавство. В обласному центрі відбувся круглий стіл на тему «Місцеві вибори. Нові правила гри» за участю народного депутата України Богдана Матківського. Подробиці в наступному сюжеті.
Законопроект про місцеві вибори загалом є кроком вперед порівняно з чинним законом, зазначив Івано-Франківську народний депутат України Богдан Матківський. Однак зауважив, що не з усіма його нормами можна погодитися. Зокрема, зі значним у два рази скороченням чисельності депутатського корпусу місцевих рад, що обмежить можливість участі у місцевому самоврядуванні активних громадян.
Я маю досить велике сподівання, що все ж таки не буде цей закон прийнятий за основу і в цілому. Є досить велике сподівання, що все ж таки за основу, для того, щоб ми могли внести все ж таки оці правки, які обговорюються на таких саме круглих столах, де буде врахована саме думка громадськості, громадських активістів, щоб все ж таки чим побільше таких людей, які працювали, працюють і далі хочуть працювати, могли би попасти у владу і допомогти, зрештою, Україні вийти з тої кризи, яка на сьогоднішній день є. Це не тільки економічна, все суспільство розуміє, що це і політична в деякому контексті криза.
Голова Івано-Франківської обласної організації громадського руху «Народний контроль» Володимир Гергелюк вважає, що серед позитивів варто відзначити застосування двотурових виборів міського голови у великих містах та впровадження мажоритарних багатомандатних округів.
Ми вважаємо, що норма є негативною, це заборона кандидату в мери балотуватися зразу і в списку, і бути кандидатом в мери, тому що це відсіє кандидатів, які будуть мати десь підтримку 10-15%, що зменшить конкурентоспроможність, і саме воно буде на позитив і на користь тільки тим кандидатам, які вже є дійсно мерами, які мають дуже велику підтримку громади.
Також серед позитивів учасники круглого столу відзначили обмеження у використанні візуальної реклами та можливість проголосувати тимчасово переміщеним особам. Майбутній закон стимулює до участі в місцевій політиці жінок через встановлення гендерних квот.